Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах. Заїхали по дорозі з Німеччини, верталися на такий автомайданчик Автовінчес. Велика фірма, роками працює, більше 10 років, є великий асортимент. Що є цікавого на даному автомайданчику? Є Kia Niro з немалими пробігами, це 140-150 тисяч кілометрів. Відповідно, ціни дешевші. Тут на прайсі вказана ціна з ПДВ, з БТВ, тобто мінус 21% від тої ціни буде експортна ціна до України. Так, отак називається компанія Автовінчес. Посилання залишу в профілі. Як називається, силочка, як зайти на даний автомайданчик, щоб подивитися ціни, пробіги, асортимент, що є на даному автомайданчику. Є великий асортимент також по електричних автомобілях. Це Hyundai Ioniq, Kia Niro, Nissan Leaf, Opel Ampera. Opel Ampera стоїть, є тут в наявності. Дивимося ціну. Ціна 14 950 мінус 21%. Зробимо такий коротенький огляд. Є різні автомобілі із старого взірця більше 5 років і новіші. Рено Зойки переважно в Нідерландах продаються без батареї, тому іменно даний автомобіль не дуже є цікавий з Нідерландів, хоча попадаються цікаві екземпляри. Цікавий Renault Captur, такий автомобіль. Даний автомобіль на механічній коробці передач, бачу по ціні 66 кВт. Є він на сайті. Заходимо в сайт, вибираємо автомобіль. Якщо не тут, то на аукціоні чи на будь-якій іншій автомайданчику можемо купити будь-який автомобіль. Зараз ми в місті Апельдорн. Ще раз кажу, автомайданчик Автовінчес. В темі відео напишу посилання. Є вантажні фургони. Вантажні фургони є на майже всіх автомайданчиках. Так, Nissan Leaf різних комплектацій, N-Connect.
Bose, також є Hyundai Ioniq. Переважно Kia Niro, все з великими пробігами. Одна була 56 тисяч, але на офісі тільки що голландець сказав, що продана, відразу продана. Лише закинули в інтернет і відразу продана. Hyundai Kona 64 кВт також є з великими пробігами, відповідно, ціна дешевша. З пробігами до 100 ціна трішечки дорожча. Але чим більший пробіг, тим <clears throat> менш шановніший автомобіль. Тобто з меншими пробігами завжди автомобілі, навіть дизельні чи бензинові, набагато кращому стані. Таке коротеньке відео по даному автомайданчику. Не буду підходити до кожного автомобіля. Ціни і пробіги, наголошую ще раз, зможете побачити на сайті. Сайт залишу в описі і також напишу в темі відео. Автовінчіз, Mobile D, ви побачите дві ціни. Одна ціна буде нето на експорт, друга ціна брут. Є багато автомобілів, воно все гарно буде виглядати всередині магазину, але змісту немає заходити, тому що переважно все, що всередині, все ціна космічна. Все ціна космічна. Тобто такий швидкий товар, який швидко продається, переважно стоїть на дворі. Отакий автомайданчик, а ми вирушаємо далі. Дякую за увагу, дякую за лайки, коментарі, вподобайки.